Стайнi царя Авгiя. Шостий подвиг. Незабаром Еврісфей дав нове доручення Гераклові. Він повинен був очистити від гною стайнi царя Авгiя, сина світлосяйного бога сонця Геліоса. Бог сонця дав своєму синові величезні багатства. Особливо численні були стада Авгiя. Геракл запропонував Авгієві очистити за один день усі його величезні стайні, якщо той погодиться віддати десяту частину своїх стад. Авгій погодився. Йому здавалось, що неможливо виконати таку роботу за один день. Але Геракл повалив з двох протилежних сторін стіну, що оточувала стайні, і відвів у них воду двох рік. Вода цих рік в один день винесла весь гній зі стаєнь, а Геракл знову склав стіни. Коли герой прийшов вимагати нагороди, то гордий цар не віддав йому обіцяної десятої частини стад, і довелось Гераклові повернутись ні з чим. Страшенно помстився великий герой цареві Еліди Авгію. Через кілька років, уже звільнившись від служби Еврісфеєві, Геракл увійшов з великим військом в Еліду, переміг у кровопролітній битві Авгія. Після перемоги герой приніс жертви олімпійським богам і встановив Олімпійські ігри, які проводились відтоді всіма греками кожні чотири роки.